Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять друге квітня, сімсот вісімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни з Криму випустили іранські дрони «Камікадзе» в напрямку Одещини. Всього сім штук, п'ять з них вдалося збити. Є два прильота по фермерському господарству, пошкоджені будівлі, знищена сільськогосподарська техніка, але людей там не було, тому без загиблих і травмованих. Ну і зараз в Одесі знову злива, другий день поспіль. Причому похолодало досить суттєво, а я вже думав весна. В сусідній Миколаївській області минула доба пройшла спокійно, настільки, що навіть в Очакові не було обстрілів. Це вперше десь за місяця два. Може, росіян там змило дощем, було б непогано. Але на Херсонщині російські обстріли продовжуються і, на жаль, знову є травмовані люди. Троє людей травмовано, з них одна дитина. І ще сьогодні зранку росіяни обстріляли зупинку в Херсоні, теж є травмовані люди. Ну а на Росії зранку там в Воронежі в них знову горить якийсь завод. Наче дрони туди не прилітали, але хто його знає, може, хтось невдало покурив. Чекаємо ще гарних новин і, як завжди, всім, крім росіян, бажаю гарного дня.